Мені задають запитання, чому мерзнуть кінцівки. І зараз ми розберемося з точки зору фізіології. Я, як завжди, буду показувати вам на малюнках. Дивіться, у людини крові має бути десь в середньому шість відсотків її, від її маси тіла. Тобто, якщо людина важить шістдесят кілограмів, то це десь чотири, а то й чотири з половиною літри. А якщо вісімдесят, да, тобто це п'ять і п'ять з половиною літрів крові. Але дивіться, якщо людина не випиває води тридцять мілілітрів на кілограм ваги, да, тому що уявіть собі, що у нас є мішок рису шістдесят кілограмів, а людина випиває там літр води, да, тобто одним літром промить організм неможливо. І із цієї води треба зробити, щоб і кров була рідка, і лімфа рідка, і шлунковий сік виділився, і ем, ем, кишечний сік, да, тобто і піт, тобто досить багато м, потрібно води. Но вода для того, щоб вона могла заходити в клітину, вона має бути біодоступна, тобто з певними мінералами, з определенним пі ейч, структурою, з усім. Тому, звісно, я воду п'ю із композицією Coral Mine, тобто я вже п'ятнадцять років додаю в мою воду цю композицію для того, щоб не ціною своїх органів міняти якість води, а щоб це все сталося вже зразу в кувшині, і мій організм без всяких втрат міг цю воду завести в клітину, яка принесе все, що треба, і винесе все, що не треба. Грубо кажучи, правильна вода – це є такий трансфер, да? Тобто така грузова машина, яка все приносить до клітин і виносить те, що не, не потрібно. Так от, ось дивіться, я прямо знайшла анатомію, і подивіться, ось тут зображена кровеносна система. Да? Тобто, уявіть, тут має бути п'ять літрів крові, і якщо людина не допиває води, і її, наприклад, три з половиною. Тобто, певна річ, що на всі ці судини стільки крові не вистачить, і організм починає перебудовувати кровообіг. Да? Тобто він кров спрямовує в першу чергу до життєво важливих органів, тобто легені, серце, нирки, головний мозок. А уже до кінцівок, тобто ну, організм вважає, що ну, кінцівки вже як получиться, да? Тобто нічого, хай собі мерзнуть, головне, щоб працювали головні системи. От. Тому, звісно, тут буде по остаточному принципу, що називається ефект короткого одіяла. І коли ми починаємо збільшувати кількість питної води, вирівнюємо об'єм циркулюючої крові, то тоді вже йде гарне кровопостачання. І зараз я вам покажу фотографії крові, да, яка вона має бути, для того, щоб вона легко протікала і не забивала судини. Тобто, ну, ви знаєте, напевно, ці мої фотографії крові під мікроскопом. <clears throat> Ось як має виглядати кров, еритроцити, які переносять кисень, вони не повинні бути позлипавшися, вони мають отакими шариками якби плавати. А ось людина не допиває води, ще й ферментативна недостатність. Ось взагалі людина мало п'є води і ще теж печінка погано працює, тому що плавають жироподібні речовини, які не до, розклалися. Тому У нас є готові якби програми, які зібрали професіонали. Да? Тобто туди вже входять і оці пакетики для води, для того, щоб зменшити наші втрати при переробці води. Туди вже входять рослинні ферменти, тобто це аналог, так, наче ми поїли салатику, тобто витягли оці вже рослинні ферменти, і вони будуть розчиняти оці кусочки, да, тобто, щоб вони не робили кров нашу в'язку, і білкові фракції. Да, тобто тоді легше кров буде проходити через тонкі капіляри, легше виходить через вени, легше буде рухатися лімфа, легше буде рухатися жовч. І якщо ви хочете ознайомитися з цими програмами, да, і отримати консультацію, мати супроводження спеціалістів, тому що ну, дуже часто людині ж треба, щоб, щоб в чомусь розібратися, позадавати якісь запитання. І м, саме у нас є ВІП-супроводження. Тобто кожна людина йде під супроводженням консультанта, в будь-який момент вона може задати запитання. Тому е, пишіть мені в особисті, я пришлю більше інформації, додам в чат підтримки е, і проконсультуємо при потребі. Здоров'я вам і вашим близьким!